Друзі, ми продовжуємо. Нагадую, ви дивитеся «Консиліум», і я рада вітати в нашій студії вже нову гостю. Це Анастасія Пустовалова, завідувачка відділення променевої діагностики, лікарка У З Д медичного дому «Odrex». Пані Анастасія, вітаю вас.
Вітаю, Тетяна.
Сьогодні діагностика дає лікарям унікальну можливість бачити те, що приховане від очей, але пацієнти часто плутаються у термінах М Р Т, К Т, У З Д, рентген. У чому різниця між цими методами, коли вони дійсно потрібні і чи всі з них безпечні? От саме зараз будемо розбиратися. І пані Анастасія, давайте почнемо з базового. Чим принципово відрізняються рентген, У З Д, М Р Т і К Т? Який принцип роботи?
Так, більшість з цих досліджень, що ви зараз назвали, вони відрізняються саме фізикою. Тобто це принципово різні методи, в яких використовуються різні фізичні явища. І те, що ви кажете, що іноді пацієнти плутаються, іноді і лікарі плутаються.
Угу.
Лікарі не радіологи плутаються у тому, яке дослідження краще в тому чи іншому випадку. Тож це запитання таке дуже влучне. Наприклад, при дослідженні ультразвук, та ультразвуковому дослідженні використовуються звукові волни, фізичні волни, коливання. Тобто саме такі волни, природа їх саме така, як от ми з вами зараз розмовляємо, але частота вища.
Угу.
При дослідженні К Т та рентгені, і мамографія входить в цю ж групу, використовується рентгенівське випромінювання.
О, угу.
Це є іонізуючим випромінюванням, і воно може приносити шкоду, але в сучасних апаратах все зроблено так, щоб воно, не, якщо використовується, ну, з розумом, не приносило шкоди організму, тобто значної шкоди. Да? М Р Т – це принципово інше дослідження, там, в принципі, немає випромінювання. Там використовується магнітне поле і реакція наших атомів водорода, які складають ем, ну, більшість атомів водорода в молекулах води знаходиться, і ці молекули складають більше сімдесят відсотків нашого організму, і реакція цих атомів на магнітне поле саме і дає нам таку картинку М Р Т і можливість побачити е, ті структури, що знаходяться всередині.
І я так розумію, що У З Д – це є найбільш безпечне обстеження, тому що його роблять і вагітним, і діточкам, і частота такого обстеження може бути необмеженою, так?
Так, саме так і є. І зараз ультразвукове дослідження, воно дуже приходить до лікаря безпосередньо, тобто цим дослідження вже опановують лікарі-гінекологи, лікарі-дерматологи, травматологи, можуть використовувати портативні апарати, апарати, кишенькові апарати і навіть в своїй практиці.
Угу.
А лікарі У З Д вже роблять більш складні дослідження, дослідження, які потребують якоїсь експертної думки. Ну, ми рухаємося в цьому напрямку. І так, це дослідження, навіть сімейні лікарі можуть придбати такі апарати і використовувати в своїй практиці.
Щоб було швидше і пацієнтові не треба було записуватися до більшої кількості лікарів і досліджень.
Швидше. Да, да. Досліджень, да.
А чи можна сказати, що ці методи взаємозамінні, про які ми проговорили? Чи кожен має свою чітку сферу застосування?
Так. В деяких дуже вузьких таких сферах і напрямках вони можуть бути взаємозамінні, але ні. Кожен метод краще для певних органів та систем, навіть більше я скажу, для деяких запитань краще при, на тому ж органі використовувати, наприклад, К Т, а при такому запиті М Р Т. І в цьому має розбиратись, в цьому і є робота лікаря-радіолога, сказати, що саме і що краще використати саме в цій, в цьому випадку.
Чи правильно я розумію, пані Анастасія, що це така діагностична задача, коли треба і що призначити? Тобто лікар, коли визначає саме, що М Р Т, К Т, У З Д призначити, це така задача, яку треба вирішити з урахуванням особливостей пацієнта, досвідом самого лікаря, щоб швидше обізначити цю проблему, знайти те захворювання чи причину його, так?
Так, наприклад, якщо лікар хоче дослідити щитоподібну залозу, то найкращий метод для дослідження щитоподібної залози – це є У З Д. Але якщо ми бачимо, наприклад, вузол, який поганий вузол, який проростає оточуючі тканини, то тут вже У З Д недостатньо, треба М Р Т використовувати шийного відділу. Тобто, в залежності від запитання навіть може бути використано різні дослідження. І так, лікар має в цьому добре розбиратись і добре задавати питання лікарю-радіологу, щоб отримати відповіді.
Часто пацієнти хвилюються через опромінення. Мені здається, дуже страшне для них слово. У яких випадках воно дійсно є? Ви ж згадали про рентген.
Так.
Я пам'ятаю ще часи, коли там один раз на рік чи там два рази максимум на рік можна було робити рентгени. А нещодавно мені от відкрили очі, сказали, що сучасне обладнання, воно більш вже безпечно діє на пацієнта.
Угу.
А насправді, коли треба турбуватися, чи треба питати в лікаря, чи є воно небезпечним для тебе, чи взагалі це сам лікар повинен розповісти пацієнтові?
Насправді ця турбота, це таке хвилювання з приводу опромінення не є абсолютно без, необґрунтованим, воно є обґрунтованим, тому що дійсно це іонізуюче випромінювання, воно може принести шкоду. Але всі рентгенологічні дослідження, це рентген, К Т і мамографія, вони мають бути призначатись лікарем, коли користь від цього дослідження переважає можливу шкоду. Далі, ви правильно кажете, що в сучасних апаратах е, зроблено багато ступенів захисту для того, щоб опромінення було рівно таким, як необхідно. При звичайній рентгенографії опромінювання десь дорівнює переліту, ну, наприклад, з Одеси не літає, е, <laughs> нічого, але, наприклад, до Стамбула.
Літаком, так. Угу. Ну, можна приблизно. Ми ще пам'ятаємо, пані Анастасія, ці часи, так.
Так, ви пам'ятаєте ці часи, ну, наприклад, ви літаєте до Стамбула, ви отримуєте саме таку дозу. Навіть якщо ми просто нікуди не літаємо, ми живемо, ми за рік отримуємо певну дозу. Це, естественно, від, від природних ем, джерел випромінювання, ну, це життя. Ось.
Тобто тут, тут головне знати, по-перше, що треба а, саме від лікаря рекомендація зробити те чи інше дослідження, тому що ви ж пам'ятаєте також ще ближче е, е, пандемію, і коли всі хотіли робити собі комп'ютерну томографію легень, шукали в себе запалення і робили це навіть лабораторії певні без направлень лікаря, просто за бажанням пацієнта.
Принципово це робити. Так. Угу.
І я знаю людей, які захворіли ковідом в той момент тим штамом, вони зробили цю томографію, пройшло певний час, два-три тижні, вони йшли знову робити для того, щоб перевірити, чи там не залишилося запалення. Через півроку вони знову робили для того, щоб ще щось перевірити.
Так.
І це надавали цю послугу їм насправді. І я ж так розумію, що це дуже небезпечно. Той ковід був для них безпечніший, ніж оці обстеження, так?
Я з вами абсолютно згодна. Дуже багато було в той час необґрунтованих досліджень, досліджень, які люди самі собі призначали. Звісно, рентгенівське опромінювання, воно має такі властивості, що одразу ми не побачимо ніякої шкоди. Але на віддаленій перспективі, тобто в майбутньому, через десятки років, ми не знаємо, що, що нам це принесе. І коли це робиться вже дорослим людям, це одне, а якщо це робиться дітям, яку шкоду ми йому можемо нанести, то я маю наголосити на тому, що будь-яке дослідження, особливо рентгенівське, воно має бути призначене лікарем обґрунтовано.
Але ж ми маємо іноді такі певні ситуації, коли потрібно так відстежити стан пацієнта.
Угу. Так, звісно.
І ми знаємо, що діагностика, вона повторюється, ці дослідження треба повторити через певний час. І чому так? Це пересторога чи е, така прям нагальна потреба в цьому випадку?
Ну, в цьому випадку треба розглядати конкретну ситуацію.
Я розумію, так.
Е, при е, багатьох захворюваннях, коли ми повторюємо часто дослідження, особливо великі дослідження К Т з контрастуванням, це часто, наприклад, онкологічні захворювання. І там дійсно в протоколах нам є необхідність слідкувати за тим, як проходить лікування. І тоді користь від цього дослідження, вона значно переважає той, ту шкоду, яке воно приносить.
Угу.
Є в нас, ми працюємо в доказовій медицині, ми працюємо по рекомендаціях, і в рекомендаціях є прописаними, як часто треба повторювати, в якому об'ємі. Знов таки, наші лікарі-радіологи намагаються зробити так, щоб робилось саме той участок, саме та фаза, яка необхідна конкретно цьому пацієнту. І для цього треба, опять-таки, лікар-радіолог, який призначить саме, зробить дослідження персоналізованим для цього пацієнта.
Угу. Тобто, звісно, кожен такий випадок, він окремий, і розгля...
Індивідуально.
ми навіть можемо згадати простий випадок, перелам, коли ми говоримо, і дослідження щодо того, що сталося з тобою, коли лікар повинен подивитися, що саме, який перелам, де перелам.
Так. Угу.
І потім, коли вже проходить певний час після лікування, і загоєння теж, теж треба перевірити. І ми розуміємо, що це теж певний такий невеликий проміжок часу, місяць, півтора, в когось там довше, але так, так, це теж повторне дослідження, якого потребує лікар для візуалізації того, що сталося, як загоїлося і таке інше.
В залежності від ситуації. Угу.
Скажіть, будь ласка, наскільки є безпечними для дітей обстеження, про які ми говоримо? Чи для них тільки використовується без, якщо складних проблем і складних захворювань, тільки У З Д?
В дитячій практиці, в нових протоколах все більше і більше уваги надається У З Д. Все більш вищі вимоги для того, щоб назначити таке дослідження, як рентген чи К Т. Але при, є деякі стани, коли це необхідно і виконується дітям також.
Ну, так, є певні хвороби, які, на жаль, не оминають дітей, і там теж треба е, дуже детально обстежити малюка.
Так. На жаль. Угу.
Скажіть, будь ласка, пані Анастасія, що от ви згадали е, е, з контрастом? Теж таке е, непоширене обстеження, але цікаво, що таке та контрастна речовина, навіщо її вводять і чи може вона бути небезпечною для пацієнта?
Угу. Це дуже цікаве запитання. Контрастні речовини, якщо речовини, якщо ми говоримо про про К Т, це йодвмісні контрастні речовини, при М Р Т це Гадоліній-вмісні речовини. Вони вводяться для того, щоб ми розуміли, як кровопостачається те чи інше утворення, частіше при утвореннях, наприклад, да, чи при дослідженні судин, да, як йдуть дрібні судиночки, як е, наповнюються судини цього утворення.
Угу.
І в залежності від цього, від того, як е, ця перфузія відбувається, ми можемо робити більш обґрунтовані висновки щодо природи цієї пухлини, тобто не здого, менш звужувати наше коло пошуку, да, з просто якесь утворення до саме утворення там такогось характеру, да, більш так ем, обґрунтовано е, предполагати.
Угу.
І також ми можемо чіткіше бачити, наприклад, е, межі пухлин, там, проростання і так далі.
Угу. Ну, сама по собі, сама по собі ця речовина, вона потім е, природнім шляхом виводиться, так?
Тобто це для деталізації. Вона Та, вона виводиться нирками. І чому при дослідженні К Т з контрастом дуже часто, не дуже часто, завжди ми використовуємо дослідження креатиніну, тобто функції почок, нирок перед дослідженням.
Угу. Це так.
Саме для того, щоб подивитися, чи вийде добре контраст, чи не вийде. Сам по собі контраст, він не шкідливий, але в деяких людей він може викликати алергічні реакції. Ну, Так.
Ну, ви згадали про йод, я, ми знаємо, що є на йод в людей, е, певні, навіть є люди, е, тобто я, <laughs> які вміли собі е, просто е, якось намазати йодом настільки багато, таким концентрованим, щоб просто не, не отримати одноразову опік і одноразову е, алергійну реакцію саме на кількість і концентрованість цього препарату.
Так. Так. Угу. Робити опіки. Угу.
Але є люди, які реагують на нього весь час, і я так розумію, тут вже теж є альтернативи і дослідження альтернативні, контрастні речовини, тому що почула від вас дуже цікаве слово протоколи.
Е,
Це не тільки задача для лікаря із зірочкою правильно в складному випадку провести діагностику, це також є протокол, де всі лікарі, скажімо так, для простими словами, для наших глядачів вже підвели підсумок багатьох обстежень в тому чи іншому захворюванні і зробили висновок, що діагностувати це захворювання краще от такими методами.
протоколи, так. Так.
І в усьому світі вони, в принципі, ці протоколи весь час міняються в різних сферах, в різних медичних саме таких спеціалізаціях. Я знаю, що ваша медична установа багато проводить конференцій, багато сама приймає участь лікарів в різних виступах, навчаннях. Наразі щось таке цікаве є, про що ми можемо згадати в рамках нашої теми, нове, якісь нові технології у сфері візуалізації. Чи з'являються вони зараз, чи працюють над ними, чи можна очікувати чогось такого точнішого і безпечнішого в майбутньому?
Так, це дуже багата, дуже цікава тема. Візуалізація, медична візуалізація – це одна з найбільш таких галузей, що активно розвиваються. Наприклад, я щойно казала про контрасти в ка те і ем ер те, але весь світ і на конференціях ми дуже багато говоримо, всі міжнародні конференції говорять про контраст в ультразвуці. Ми чекаємо на ем, легалізацію контрасту в Україні, але це дослідження, контрастне ультразвукове дослідження, воно допомагає не менш детально візуалізувати, наприклад, пухлини печінки і не менш обґрунтовано казати про їх природу, тобто що це саме за пухлина.
Так.
Але це на, на сьогодні майбутнє. Також накопичуються дані щодо, наприклад, я можу краще розповідати про ультразвук, бо я є фанатом цього методу.
Угу.
Наприклад, накопичуються дані, ті дослідження, які раніше були чимось фантастичним, казали, наприклад, що кишківник не обстежується на У З Д. Обстежується, є міжнародні рекомендації, протоколи наша клініка обстежує. Нерви кінцівок. Не бачимо, не знаємо, це не печінка, як її дивитись, дивимося, розуміємо.
Угу.
Суглоби дивимося, розуміємо. Тобто, ну, так, накопичуються дані у світі і, в принципі, методики дуже так потужно розвиваються.
Вони, вони заходять і в Україну, правильно? Тобто ми не пасемо тут задніх.
Так, так.
І що стосовно, коли якихось надання послуг, ми взагалі кажемо, що війна підштовхнула лікарів до певних взагалі відкриття нових сфер. А коли ми говоримо і про технології, вони також до нас приходять і використовуємо їх на рівних з усіма, так?
Абсолютно. Ми навчаємось по тим ж протоколах і користуємося світовими протоколами, і наші лікарі, вони ніяк не гірше, ніж за кордоні.
Дякую вам. Дякую, пані Анастасії. Розумію, що сучасна діагностика – це ж не просто апарати, інструменти, що допомагають лікарю поставити діагноз і обрати лікування. Це ще і розмова з пацієнтом, правильно підібране те обстеження, правильно проведене, тому що для кожного такого апарату це лікар повинен ще пройти скільки, знаєте, навчання для того, щоб опанувати цього помічника. І тому нашим глядачам, хто, от, знаєте, кого направляють на обстеження, ще одне головне підкреслити, направляють, а не самі йдуть.
Так.
Треба завжди настанови, як підготуватися, слухати уважно, не брехати щодо певних своїх станів або звичок, і все говорити, тоді буде все найкращим чином обстежено, і лікарі нададуть найкраще лікування. Дякую вам. Нагадаю, що Анастасія Пустовалова, завідувачка відділення променевої діагностики, лікарка У З Д медичного дому «Odrex», була у нашій студії. Довіряємо нашим лікарям, вони роблять все для того, щоб лікувати і нас якнайкраще і зберігати наше здоров'я. Тому о, оця довіра, вона потрібна. І з вами був Консиліум, я Тетяна Косенко. До нових зустрічей.